По двадцять п'яткам познижували ціни. Така гарна двадцять п'яточка. Вона була п'ять п'ятсот, зараз її віддаємо за п'ять тисяч. Така була шість двісті, віддаємо за п'ять чотириста. Цю віддаємо п'ять п'ятсот. <clears throat> Запитаєте, чому така акція, чому дешевше віддається? Тому що люди масово купляють китайці, і двадцять п'ятки в таких кількостях, як вони раніше продавалися, не продаються. Вони продаються, але набагато гірше. Хто моніторить мій канал, той знає, що ми двадцять п'ятками торгуємо дуже давно, і вони, в нас їх завжди дуже велика кількість. Ми їх продаємо дуже багато. От, наприклад, ця була п'ять тисяч, ми її віддаємо за чотири шістсот. Вона вся в оригіналі, не фарбована. Колеса поставили нові під.